Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо проходити Stalker частину Поклик Прип'яті, вибачаюся зразу. Путаю ці частини. В минулій серії ми закінчили на цьому моменті. Так, друзі, я переграв та вирішив взяти з собою Айсвал. Готовий? Так, давайте зараз візьмемо. Так, ну що ж. Беремо спочатку ось цього. Так, ну що ж. Забираємо тут наш детектор, та й така те. Та йдемо на затон, що можу сказати. Виходу немає. Тут нам залишається тільки по допквестам йти на затон. Потихеньку, помалесенько, це, це. Це сказати, тут ще, я пам'ятаю, якийсь був гарний такий хобар. Там хоча така є та ж сама пушка, що і в нас, але там... Але там є щось найцінніше. Але, ну, якщо що, він нам така не, не дуже й потрібен. Так, то що ж, йдемо в сторону я. Дійдемо зразу до бункеру вчених, візьмемо один доп-квест, тому що це сказати, ми його виконаємо зразу така на затоні. Артефакти. Только не кажіть, що це артефакт. Только не кажіть, що це... Якщо, якщо кажете, що я проти артефакт один, то дідько з ним.
Привіт.
Що тобі? Слухаю тебе.
А, так, що ми тут спочатку? І чого тут нудьгуєш? А що робити? Дрючити летьоху в нарди вже набридло і в інший розваг сюди, вибачайте, не завезли. Тут, брати, не, не привід. Ед, якби я лише б міг би то, той паскудний контракт виконати, я б уже там був. А що, а що ти казав про контракт?
Та таки підписав на вчених попрацювати обов'язково, але лише легкими видалися. Не звернув дурень увагу на те, на те, що контракт минає тільки після виконання всієї роботи. Зате вони запропонували офіційну перепустку через пости на кордоні, як ви нагороду. Непогано, еге. Далі. Т- так, я, я за контрактом усе, усе, ну, ну крім дрібнички однієї, треба було достати їм зразки усіх видів артефактів хімічного походження. Те. Хто, хто знав, що в тих місцях скибу, скибу м'яса та колобок не знайдеться. От було б вийти знайти, то той вже давно рвонув би у бік Прип'яті. Так, та тільки ж де ж їх знайдеш? А, мабуть, я можу допомогти з артефактами. Так, те що, давайте.
Ну, привіт. Я слухаю.
Щасти тобі.
Таскати. Да, Сич попрохав мене перенести тобі детектори, ось вони. Добре, я з ними попрацюю та повернуся Сичеві через провідника. Так, що ми тут зразу? Давайте зараз у нього прокачаємося, проремонтуємося, ось. Угу. Готово. Все, тепер
Чоловіче, ти вже зброю сховай.
для розмов воно не потрібно. Звісно, А С В стільки знайшли пуколок, що це імба. Звісно, парочку таких, але, так сказати, з цими, так сказати, можемо комбінувати як ГПшку, так сказати, ГПшку, наприклад, з Савловиною. Так, так, наприклад, так, наприклад, як в мене зараз стоїть таке комбо. Так, і по тихому, і по швидкому. Та йо-моє, ця... Мене ця вже фраза бісить.
Здрастуй.
Звісно, я вже третій або четвертий відосик знімаю, не, не вставаючи з...
Ну, розповідай давай.
Вставаючи. Та як чесно підзадовбався. Що пішли на затон. Так, на Скадовськ, так, з космі пішли. Пошабашило, що можу сказати.
Так, що ж. Ну що будемо? Ну, допройдемо, звісно ж. Це третій відос, напевно, сьогодні це і все. Я вже підзаколібався. В п'ятницю, п'ятницю треба буде їх усі давати зараз усі. Плюс-мінус відосів п'ять шість. Так, і до речі, друзі, я напевно зро... буду теж в тіктоці викладувати перші відео. Напевно, така, я вже, напевно, казав в якомусь відео, напевно, шостого, шостого або сьомого числа, там в мене якраз вже, якраз вже давненько вони у мене там лежать. Так, друзі, сьогодні така у нас буде така серія, вибачаю, що буде не так багато коментарів від мене, але я вже підзаколібався. І, до речі, друзі, як вам ідея, я, напевно, напевно, можливо, скоро створю ще свій телеграм. Там, де буду така розповідати, яка гра, яка гра буде наступна. Або, напевно, Max Payne після Stalker, або Last Light допройдемо вже. Така ти, ту саму частину, яку я не хочу. Так, напевно, до речі, поводу, з приводу Last Light ми, напевно, і можливо, якщо я дійсно не захочу так дуже сильно, відкладемо в така довгий ящик. О, нарешті.
У нашім клубі зброєю не машуть. Будь такий ласкавий, сховай пушку. Здравствуй, сталкере.
Так, ну що ж. Так, от я знайшов сороку на станції Янов, він на... носив прізвисько Флінт, я з... і з ним розібрано. Розібрано, ех, шкода, навіть за горло не потримав. Ну нічого, все одно вістка гарна, от тримай, як обіцяв.
Як то
Так, що, які артефакти тобі потрібні? Так, і що тепер? Так, що ну там з приводу цікавої медицини? Ну, непогано, що можу сказати так. Антирад.
Так, ну що, давайте, напевно, зака... закажемо.
Вітаю, ста...
Так, хочу, хочу зробити замовлення. Давайте, напевно, до речі, ще якусь нову пушку. Давай, напевно, снайперська зброя. Штурмова зброя. Давайте, напевно, зброя таскати так. Ну, добре, тримай, гроші у нас не проблема.
Слухаю тебе.
Така ти, може, якусь він годноту таскати, поки що така ти поспимо. Ще спимо. Нарешті. Пам-пам-па-па.
Забери.
Я хочу забрати замовлення. Ф... О, фрезер, добре. А це ж непогано так.
Привіт, брате.
А це, а це ж типу гадюки, тільки вона прокачана, так. Це шамба.
Ну чого?
Так, ну що. Думаю, тебе це зацікавить, К П К. Домовилися. Щодо детекторів, я віддав детектори Новікова. Прекрасно.
Давай, давай, не затримуйся.
Так, ну що ж, давайте поки що, напевно, тоді полазаємо в аномаліях.
Слухаю тебе.
Так. Покажи мені. Так, чим зараз займаєшся, мені потрібно до яку, до якої аномалії, напевно. Це давай, напевно, зразу за... Згоди. Добре, давай вже туди. Ну. Що ближче тут за все. Давай до якої ти мене аномалії відведеш. Соснотуб давай. Давай пазу вже. Та давайте, напевно, дійсно, сьогодні ще зроблю серію по Last Light. Мені цікаво, що там далі. Да і дійсно. Та й все, я так думаю. Так, що там?
То я, Сич.
Заваляй до мене, є про що перетерти. Терміново, пов'язане з нашою справою.
А копа Сич вийшов на зв'язок нарешті. А що з детектор? Третій детектор був мій. Так, ну що, давайте, напевно, тоді зразу на Скадовськ. Третій детектор.
Можливо, ще не все.
Третій детектор був мій.
Не розходитися, чекаємо.
Так. Так, що в тебе тут? Ну, хай з ним пускай буде вже отклик. З откликом швиденько. Так, нічого цікавого. Ні, ну що, друзі, давай зараз повернемося, та що будемо далі. Серія, звісно, не злодієм. Давайте, напевно, тоді ще така там те все сичу, поки побалакаємо. Та куди вони так швидко біжать? Я хочу з ними. Та ж стій ти.
Воно старший стоїть, то ти до нього звертайся.
Ну, розповідай давай.
Та стій же ти. А чим зараз займаєшся, мені потрібно. Давай-ка на Скадовськ швиденько. Пострибалимо, юзнемо. Ой, задовбав. Дуже. Ну що ж, нарешті. Серія зараз вийде коротка, але дійсно. У мене буде невеличка перерва.
Ну, розповідай давай.
Так, що у вас тут за кіпіш?
Здрастуй.
Добрий день. Добрий день, і не здравствуй. Сказати, я проблема, наша став.
Ну чого ти тиняєшся? Якщо є що викладай, ні, провалюй.
Є проблема, наш з тобою бізнес тепер під сумнівом. На Новіков под... подлубався у детектор, збільшив радіус дії, чутливість, ну і, ну і таке інше. За їхньою допомогою тепер можна кого завгодно здути у пошуку артефактів. Я допомогу домовився з Бородою щодо щоб сталкер, сталкери, яких він винаймає, використовували нові детектори. І що далі? За домовленням ми мали ділити хабар на нерівно, та сталкери відмовляються приносити нашу із тобою половину. Не, то, тобі слід поговорити з Бородою і переконати його виконати свою частину договору, тож одержати свою частину нагороди. Так, окей.
Іди, іди, нема чого тобі тут робити.
Так, окей.
Ну, здоров.
Так, Сич каже, що ти дотримуєшся договору. У нас з ним була чітка домова. Я одержу детектор, а потім виплачую частину суми з хабара, щоб їх викупити. Цієї умови я дотримуюсь, за два детектори вже заплатив. А інші договори у мене з Сичем не було. Якщо ти працюєш на нього, на третій детектор можеш забрати. Все, все одно я його викуповувати не буду. Припустимо. Краще б ти з Сичем не зв'язувався, як, якщо потрібна гарна робота, так я можу запропонувати тобі фа фару в пошуку артефактів. Два-три години цілком достатньо, щоб встигнути раніше інших. Плюс, якщо зацікавишся, буде де й особливе замовлення, чи, чи бачив мені т- конче потрібен артефакт компас назвою. Так, про компас не будемо. А, за, а що за детектор? А та детектор ось цей. Сказав. Борода сказав, що ви домовлялися на інших умовах. Ну, ну на яких ти інших? То... Та він зовсім страх потеряв. Коз... Коз... Козел. Бородатий. Час його стунути. Слухай, на Затоні є одна впливова людина, кличуть Султан. Сходи до нього, він скаже, що робити. Ніяких султанів, давай мою частку зараз. Е, добре, ось тримай. Та запам'ятай, мамою клянуся, борода тебе дурить. Так, ну що ж, друзі. Фух. На сьогодні вже будемо завершувати. Так, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.
Ну, за що перетерти хотів?
На, на все добре. До побачення.